Рада вітати на уроці української мови. Отже, сьогодні в нас урок узагальнення і систематизації знань за розділом «Текст». Давай пограємо. Я буду ставити тобі запитання, а ти будеш відповідати так чи ні. Пов'язані за змістом речення утворюють текст. Речення в тексті розміщуються у будь-якій послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Заголовок повідомляє про те, що йтиметься в тексті. У тексті є лише зачин і основна частина. У тексті є зачин, основна частина, кінцівка. Текст, у якому про щось розповідається, називається розповідним. Коли в тексті повторюються одні й ті самі слова, це прикрашає текст. Уважно роздивись малюнок. Усно утвори текст за продемонстрованою ілюстрацією. Козацькому роду нема переводу. Постав відео на паузу, поміркуй, склади свій текст, поділись текстом з рідними, з друзями або з однокласниками. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо рядок букв, буквосполучень, складів і робимо звукобуквяний аналіз слова «козаки» разом зі схемою. Прочитай речення, розташуй їх так, щоб утворився текст. І зверни увагу пізніше на виділені слова. Це завдання із друкованого зошита, 62 сторінка, 117 вправа. На узліссі стоїть замріяний клен. Вона шелестить своїм молодим листям, мов вітається із сонечком. Він радіє, що скоро настане літо. А яка ніжна і струнка красуня берізка. Отже, поміркуй, розстав речення так, щоб утворився текст.
Запиши обидва речення про берізку і поміркуй, яке з них треба записати першим. А яка ніжна і струнка красуня берізка! Вона шелестить своїм молодим листям, мов вітається з сонечком. 118 вправа з друкованого зошита. Прочитай текст, добери до нього заголовок. Коли ластів'ята підростають, ластівка мама, щоб вони не випали з гнізда, прив'язує їх. Для цього вона використовує волосину з кінського хвоста. Один кінець волосини намотує пташині на лапку, а другий шматок клини приліплює до гнізда. Отже, дай заголовок тексту, запиши його. Придумай кінцівку, запиши її. 119 вправа. Прочитай текст і запиши, підібравши до нього заголовок. Між двома невисокими будинками в самому центрі міста росте горобина. Навесні це справжнє диво. Її тендітні гілочки прикрашені справжніми гірляндами сліпучо-білого цвіту. Зелені ніжні листочки і біле-біле намисто, рясне і пишне. Опиши, якою буде горобина в іншу пору року. Пору року обери самостійно. Додому завдання з друкованого зошита. 120 вправа на 63 сторінці. Прочитай речення. Усно доведи, що це текст. Добери до нього заголовок і запиши його спочатку. А потім доповни цей текст двома реченнями. Запиши їх. Якщо виникають запитання, залишай в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі!